Я не погоджуюсь з мовчанням. Мені потрібні ще й слова, які засвідчують кохання. Любов без звуків нежива. Мені важливо бачить, чути. Хоч кажуть, що у тишині любові має краще бути. Та не мені, та не мені. Не варті, кажуть, ті розмови, душа по-своєму співа, але ж любов німа без слова. Додай у мене ці слова, оці справжнісінькі, без фальші, їх як афіші наліплю для повноти у душі наші. Читай, кажи, пиши, люблю.